Я щойно завершив розмову з прем'єр-міністром Голландії, де висловив співчуття і від імені України запросив голландських фахівців і експертів до прозорого відкритого розслідування цього терористичного акту. Хочу звернути вашу увагу, що ми це називаємо не інцидент, не катастрофа, а терористичний акт.
На превеликий жаль, трапилась величезна трагедія. Ми висловлюємо свої співчуття тим, хто був на борту цього літака. Хочу вас поінформувати про те, що за дорученням прем'єр-міністра урядом створена урядова комісія, в яку увійшли всі органи влади, які покликані забезпечити організацію пошукових робіт, рятувальних робіт, всі інші процедури, які передбачені міжнародним і внутрішнім правом, для того, щоб і розслідувати, і усвідомити те, що відбулося на території повітряного простору України. До цієї комісії війшов також міністр закордонних справ, який присутній на брифінгу, виконуючий обов'язки Украероруху, а також керівник Служби з надзвичайних ситуацій України, яка організовує рятувально-пошукову операцію. Ми зробимо все залежне від України для того, щоб всебічно розглянути всі причини цієї страшної трагедії. І як тільки у нас буде з'являтися інформація достовірна щодо всіх обставин цієї трагедії, ми обов'язково її будемо оприлюднювати.
Пошукові роботи проводяться силами Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Донецькій області. Роботи ускладнюються тим, що дуже великий радіус уламків і пошукова операція ускладнюється також тим, що їй перешкоджають озброєні терористи, які знаходяться на місці. Зараз працює оперативно-координаційний штаб, який знаходиться на Гончара 55 у центральному адмінзданні служби. Цілодобово на лінії знаходиться телефон 247 30 50. Або також інформацію можна отримати по спецлінії 101, запросивши оперативно-координаційний штаб.